Привіт, мої хороші! Минулого року ми з вами вивчали місяці та пори року, і сьогодні давайте їх згадаємо, краще вивчимо, навчимось використовувати і, думаю, то вам буде корисно. Тож давайте швиденько до наших вправ. Переклади іспанською. Літо. Згадуємо, як буде літо. Verano. Грудень. Diciembre. Ви завжди можете ставити на паузу, писати в себе в зошиток, а потім перевіряти зі мною. Січень. Enero. Травень. Mayo. Зима. Invierno. Лютий. Febrero. Вересень. Septiembre. Ви можете бачити, як пишуть або кажуть septiembre, це також не помилка. Осінь otoño, серпень agosto, березень marzo. І у нас що залишилось? Весна, думаю, саме відоме слово це primavera. Primavera. Швиденько справились, ви в мене молодці, давайте щось складніше. Дай відповіді на запитання. Cuándo termina el curso de español? І в дужках mayo. Нам треба сказати, курс іспанської закінчиться, закінчується у травні. El curso de español, español закінчується termina, коли? У травні. Пам'ятаємо, що у нас з місяцями і порами року використовується en. Якщо не пам'ятаєте, перегляньте минулий урочок. En mayo. Cuando Silvia vende su casa? Primavera. Коли Сильвія продає свій будинок? Нам треба відповісти, що вона продає свій будинок навесні. Давайте. Silvia vende su casa. І навесні згадуємо, що ми з, з порами року і з сезонами у нас використовуємо en. En primavera. Primavera. En primavera. Cuando abre el café cerca de tu casa? Коли відкривається кафе поблизу твого дому? У квітні. Давайте скажемо, кафе поблизу мого дому відкривається у квітні.
El café cerca de mi casa відкривається у квітні. Abre en abril. Abre en abril. Чудово. Подивимося далі. ¿En qué estación del año estamos? О, який зараз місяць? О, ні, яка зараз пора року, да? En qué estación? Яка зараз пора року? Verano, літо. Давайте скажемо, що зараз літо. Пам'ятаємо, в Іспанії ми використовуємо, ми говоримо, коли, в якій порі року ми знаходимося. Знаходимося улітку. Estamos en verano. ¿En qué mes estamos? Який зараз місяць? Іспанською в якому місяці ми знаходимося? Знаходимося в листопаді. Або зараз листопад. Estamos en noviembre. Да. Трошки шумлять сусіди, але нічого. Якщо мені вдасться, я це вам на звуці приберу. Я ще той звукач. ¿En qué estación del año están en Argentina? Давайте. ¿En qué estación del año están en Argentina? Які, яка у вас в Аргентині там пора року? En Argentina están en invierno. En Argentina están en invierno. Це якщо до ellos ви звертаєтесь, да? То ми використаємо están. Están en invierno. ¿Sí? El año están... Угу. А чого е, están? Estamos. ¿Sí? Ні, почекайте. Я правильно тут написала? Які пори року? Яка пора року у них в Аргентині? Да, en Argentina están en invierno. Я тут в дужках забула вам написати, що е, з, зима. Давайте отак зробимо. Якщо зараз вийде, було б чудово. Отак правильно. Invierno. Все, тепер все гарненько. Давайте далі. ¿En qué mes regresa Carmelo? Carmelo. ¿En qué mes regresa Carmelo? Regresar – це повертатися. В якому місяці повернеться Кармело? Давайте скажемо, що він повернеться в червні.
Carmelo regresa en junio. Junio. Чудово. ¿Dónde están tus niños en verano? Де е, знаходяться твої діти влітку? Pueblo, в селі. Дай, е, влітку мої діти знаходяться в селі. En verano mis, um, hij, uh, mis niños están en el pueblo. Pueblo. En verano mis niños están en el pueblo. Так, з цим справились. Дивимося, що у нас ще тут є. Переклади іспанською. Думаю, це буде прям не важко, бо ви дивились всі минулий урочок і ви знаєте, як то перекладати, то давайте повторимо. Яка зараз пора року? Ми дослівно іспанською не перекладемо, це там своя фраза, так? Тож давайте. Яка зараз пора року? En qué estación del año estamos? ¿Qué estación del año estamos? Y estamos en verano, ой, en invierno. Взимку, так, взимку. Estamos en invierno. Estamos en invierno. Який зараз місяць? Таке саме по формі запитання. Тільки замінюємо estación на mes. En qué mes estamos? Estamos en julio. Estamos en julio. Які існують пори року? Давайте згадаємо, як запитати, які існують пори року. ¿Cuál? Нове слово вивчили минулого разу, да? Cuáles, їх багато. Cuáles son las estaciones del año? Року, так? Треба залишилось, треба залишилось, <laughs> залишилось нам написати del año. ¿Cuáles son las estaciones del año? Які бувають місяці? ¿Cuáles son? Таке саме запитання. ¿Cuáles? Ну, майже таке саме. ¿Cuáles son? Далі місяці підставляємо. Los meses, meses del año? Які бувають місяці? Які є місяці? Cuáles son los meses del año? Чудово. Скільки днів у лютому? У лютому двадцять вісім днів. Скільки, то нам треба запитати, скільки днів має лютий? Cuántos días, cuántos días tiene febrero? Cuántos días tiene febrero? І нам треба сказати, що лютий має стільки-то днів. Febrero tiene, згадуємо, veintiocho і днів días. Febrero tiene veintiocho días. Взимку діти вчаться, а влітку відпочивають. Взимку. En invierno діти. Invierno. Los niños вчитись. Estudiar – вивчати щось, а вони навчаються estudian. І en verano відпочивати descansar, а вони відпочивають, відміняємо швиденько. Descansan. Якщо е, ви не можете швидко ще відміняти дієслова, нічого страшного, ви тут для того, щоб навчитися, то ви поставите на паузу, я нікуди не спішу, я нікуди не йду, я почекаю, ви собі провідміняли в тому темпі, в якому ви можете, написали, перевірили і все добре, ви навчаєтесь. Це нормально не знати, не пам'ятати, плутатись. Влітку ми живемо у селі. En verano vivimos en pueblo. En verano vivimos en pueblo. У січні Луїс купує нову машину. En enero Луїс купувати comprar, а він купує com, compra un coche nuevo. En enero Luis compra un coche nuevo. Що у нас тут ще? У грудні, ще трошечки, все зараз доперекладаємо і все. У грудні вони багато працюють. En diciembre. Мене щось всюди ніхто не відпочиває. Всі працюють, вчаться, як я, ніхто ніколи не відпочиває. En, ем, у грудні diciembre.
Trabajan mucho. Багато працюють вони. Ellos, так? Trabajan mucho. En diciembre trabajan mucho. Коли ви закінчите проєкт, я закінчу проєкт у травні. Cuando? Коли, так? Cuando? Не путайте з cuánto, будь ласка. Cuando – це коли. Termina. Ви ж закінчите, так? Termina. На ви ustedes. Cuando termina usted? Чого ustedes? Ви з великої букви usted. Cuando termina usted el proyecto? Коли ви закінчите проєкт? Proyecto – це проєкт. І закінчую проєкт у, у травні. Termino, вже на йо відміняємо, так? Termino el proyecto. Termino el proyecto en mayo. ¿Sí? Termino el proyecto en mayo. І, і що я вам хочу сказати? Ви вже трошки навчились відміняти і відпрацювали трошечки дієслова за особами повільно, швидко, неважливо в якому темпі, головне, що ви вчитеся це робити. І сьогодні ми з вами вивчили нові слова, повторили ті, що вивчили до цього. І, і я сподіваюся, вам дуже цікаві уроки, вам подобається вчитись разом зі мною. Тож не забувайте ставити вподобайку, підтримуйте мене, в мене там іноді монобанка з'являється, щоб мені на бутерброди вистачало. Можливо, якщо назбираю грошики, почну знімати тільки відео і не буду працювати, і буду хоч колись спати. Отак. То, якщо бажаєте, підтримайте мене на монобаночку, будь ласочка, навіть дві-три гривнички, мені буде приємно. Гарного вам вечора і до наступної зустрічі у наступному уроці буде багато цікавого. Бувайте!